Вітаю вас на каналі Квітотерапія. Сьогодні я хочу вам показати грошове дерево, якому вже 36-й рік. Воно старше трошечки за мене. Ви знаєте, коли я запитала у тітки, як вона досягла того, що така рослина, вона класна, і чому вона її не обрізає, було дуже цікаво почути, що все, що не потрібно, я розумію так. Все, що отак висить, це значить не потрібно. Воно зайве. І тоді я це прибираю. Жодних кардинальних стрижок ця рослина у своєму житті не бачила. А саме цікаве, що росте вона у звичайній огородній землі. Так, моя тітка, вона не признає жодних готових субстратів, тому що це магазинний маркетинг, і ми вирощували і нічого. Але саме ця рослина дійсно на таку... Слухайте! <laughs> Ну, ви чуєте? Ось це така земля. І йому це подобається. Ось. Ось дивіться. Якщо поставити руки. Чому вирішила показати? Тому що дивлюсь, як багато є відео з цими красулами, котрі набагато менші, і всі такі: вау, а як таке виростити? І я ж поїхала до тітки, як таке виростити? А вона каже, а ніяк. Воно тут живе вже скільки років, скільки цей будинок стоїть, на одному тому ж вікні, і я поливаю, як згадаю. Ось, 35 років. А далі я покажу свої рослини, батьківські. І знаєте, що зрозуміла? Дійсно, навчитися з нею працювати дуже просто. Вона полюбляє сонце, вона не любить заливу, і вона чомусь полюбляє доволі важкий такий піщаний ґрунт. Так як сукуленти в мене не ростуть взагалі, мама навчила такому приколу. Каже, бачиш, що листочки в неї трошки такі вони зів'ялі. І тільки тоді ти його поливаєш. І ви знаєте, саме так мені вдалося виростити і свою невеличку красулу. Цю, якщо обрізати, це буде краса. Та перемовини з тіткою ще йдуть на тему того, щоб зробити їй таку кардинальну стрижку. І це буде просто шикарне дерево. А ось так виглядають наші. І, до речі, оці два найбільші, вони усе своє життя також ростуть виключно в огородній землі з додаванням піску, і їм у цьому дуже подобається.
Вони витримують стрижки. Ось на весну буде робитися, звісно, така дуже кардинальна стрижка, тому що дуже багато вже гілочок, і можна з ними якось, вже далі працювати буде. Той, що на передньому плані стоїть, ось цей, він росте у покупному субстраті для сукулентів. І ви знаєте, йому вже років, мабуть, що, 5 точно 6, а може навіть 7. Але ось такі в нього темпи. Може, тому що я його стрижу дуже часто. Ось. Наші грошові дерева усі ростуть, як ви бачите, я ж кажу, в огородній землі. Чудово ростуть, дуже рідко поливаються. Ось так, дивіться. Дуже-дуже-дуже багато в них гілочок, гарний тургор. То з точки зору догляду у нас це найпростіша виходить рослина, котру можна полити один раз там на місяць. Якщо вона не долита, можна потім потихеньку її відновити водний баланс. Вона так не реагує на пересушку, як погано реагує, звісно, на залив. Тоді так, там проблем, тоді вагон, тому що коріння згниває. А як рослина, котру раз на місяць полив, вона росте, на якій можна тренуватися. Ось. Стригти, формувати щось у стилі бонсай. Вона класна. Більшим рослинкам близько 15 років. А у вас, я також думаю, є така рослина. Найстаріша, скільки їй років? Нагадую, рослині моєї тітки, я вам її показувала на початку, 36-й рік вже. Ось так. До нових зустрічей!